Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст, блогер Ігор Швець. Сьогодні 6 грудня 2022 року. День Збройних сил України. День самих сильних, самих мужніх солдат на світі. Самої непереможної армії на світі. Чому непереможної? Тому що український солдат захищає свою землю і не боїться за неї померти. Я хочу поздоровити всіх українських воїнів, які захищають нас на сході від озвірілої русні. Хочу поздоровити особливо всіх жителів міста Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська, хлопців, які зараз на передовій. Низький вам уклін, хлопці. Дякую вам, дякую вам особисто. І хай Бог вас береже. Молюся за вас. Повертайтесь з перемогою. Ще хочу повідомити, що особисто я роблю все те, щоб працювати тут в тилу, зміцнювати оборону нашого тилу, хоч якусь маленьку користь приносити у наш важкий час. Сьогодні до мене завітали, от в таке свято на 6 грудня завітали наші працівники Сокирянського відділу поліції. Запитаєте, чому? На мене дві заяви. Від Сокирянської міськради, від пана Козика по Сокирянському ринку та від директора Сокирянської лікарні пана Андрійчука за порушення честі та гідності. Ще є заява в Сокирянський суд від члена партії ОПЗЖ з Новодністровська за порушення честі і гідності. Він же є головою профкому Чернівці обленерго. Як бачите, за короткий проміжок часу, або за буквально 2-3 неділі, три заяви в правоохоронні органи на мене особисто. Що я вам скажу коротко? Перше, моя позиція дуже проста. Я, як журналіст та блогер, підкреслюю, та блогер, захищаю інтереси простих людей міста Сокиряни, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Підкреслюю, не влади. Не влади. Я не слуга влади. Я не прислужник, журналіст влади. Я незалежна людина і незалежний журналіст. І пора звикати сокирянській владі та її прислузі, що в місті Сокиряни на Сокирянщині в Новодністровську з'явився перший незалежний журналіст. Так як в нормальних цивілізованих країнах. Друге, є така стаття Конституції України про свободу слова. Всі мої інформації є інсайдерськими і відповідають цій статті Конституції про закону слова. Коротко по суті. Від себе добавлю. Перше. Звертаюсь до тих всіх, хто хоче мене залякати. Мене не залякайте ні погрозами, які надходять до мене в месенджері по мережі інтернет, ні заявами в правоохоронні органи. Мене ви не залякаєте. Звертаюсь до всіх тих, хто хоче це зробити. За мною правда. Правда. Є така річ правда. І прості люди, жителі Сокирян та Сокирянщини міста Новодністровська. Я відчуваю їх підтримку, дякую простим людям за цю підтримку і заявляю: до кінця свого життя я буду боротися за правду і захищати простих людей. Ще раз хочу подякувати нашим хлопцям, українським солдатам, землякам з Сокирянщини хлопцям за те, що ми можемо тут отак взяти, вийти на двір і просто подихати спокійно на своїй землі. З перемогою, хлопці, зі святом, хай вас Бог береже і повертайтеся живими. Це саме головне. Слава Україні! Смерть ворогам! І будемо стояти до переможного кінця.